Добрий день. Яким же він буде Passat дев'ятого покоління? Чому німці відмовилися від розробки проекту та збірки цього автомобіля? З якими моторами буде новий Passat та інші новини про цей автомобіль, я вам зараз розповім. І так, чому німці відмовилися від розробки та проектування цього автомобіля? А, все просто, тому що вони зараз сконцентрувалися на розробці нових електричок та кросоверів. А, а натомість розробку Passat дев'ятого покоління вони передали своїм колегам з Чехії на завод в Млада Болеслав, які свого часу вивели супер а, крутий автомобіль Шкода Superb, який мав шалену популярність. І тому зараз чехи будуть розробляти та займатися цим автомобілем. А, і що, до речі, вже позначилося на його габаритах і на його, скажімо так, розмірах. Взагалі Passat завжди з виходом нової генерації, він завжди ставав більшим, ширшим, тому цим вже він нікого якби не здивує. Але і тут, і в дев'ятому поколінні чехи змогли здивувати, тому що вони зробили цей Passat дев'ятого покоління на чотирнадцять з половиною сантиметрів довше, ніж Passat B вісім, і з яких п'ять сантиметрів припадають одразу на колісну базу, яка стала ширше і буде становити дві тисячі вісімсот сорок один міліметр. З дизайном нового універсала взагалі вирішили дуже не експериментувати. Він е, дещо схожий на минулу генерацію B вісім Passat, але дещо з вкрапленнями електричної версії ай ді. Багато елементів та деталей дуже схожі та переплітаються з новою Шкода Superb. Взагалі новою фішкою дев'ятого Passat буде величезний тачскрін екран. В найпростіших модифікаціях він буде по розмірам дванадцять і дев'ять дюймів, а в топових комплектаціях він буде на п'ятнадцять дюймів. Також не буде вже аналогової приборки, буде вже віртуальна приборка з розмірами десять дюймів. В минулому році дещо Volkswagen злякав своїх користувачів, які полюбляють дизель, таких як, наприклад, я, що дизеля вже не будуть випускати, але ні, в дев'ятій генерації дизель буде двохлітровий tdi, він буде в, на передньому приводі в двох модифікаціях на сто двадцять дві лошадки і на сто п'ятдесят е, кінських сил. Також буде Passat B дев'ять Alltrack, скоріше всього так він буде називатися, тобто на повному приводі, і його заряд буде сто дев'яносто кінських сил. Також нові Passat будуть доступні на турбобензинових моторах, але вони будуть тільки на повному приводі. Це буде два нуль ті сі ай на двісті одну та на двісті шістдесят одну кінську силу. Також німці роблять ставку на гібридну версію цього автомобіля. Найпростіший буде півторалітровий і ті сі ай на сто сорок вісім кінських сил.
Також буде дуже цікава новинка, це є гібрид на двісті один та на двісті шістдесят вісім кінських сил з функцією підзаряджання. Але вони будуть доступні тільки з однією акумуляторною батареєю об'ємом на дев'ятнадцять і сім кіловат. Прем'єра B дев'ять Passat запланована вже на початку вересня на Мюнхенському міжнародному автосалоні. Але, е, перші живі авто спускати з конвеєра обіцяють, е, на початку дві тисячі двадцять четвертого року. Тобто через чотири-п'ять місяців ми вже побачимо їх у продажі на авторинку.